Ну і скільки нам тут сидіти? Я з тобою не розмовляю. І знаєш, що? нам тепер капець! Ти ж не розмовляєш зі мною. Ви двоє за мною. Вітаю у відділі переробки. Привітики, я Бі-127. Ще вигадую собі круте прізвисько, поки розглядаю варіант Бруталотрон. А вимовляється отак. Бруталотрон. Ем, будеш просто Бі. Знаю, ми лише робочі боти, які навіть не можуть трансформуватись. Та невже тобі не цікаво, що там? На поверхню ніхто не виходить просто так. Це небезпечно. Нащо ти взяв джетпаки? Якщо виживемо? Я тебе приб'ю! Гаразд, домовилися. Дивовижно ви довели що гідні. Візьміть це і розкрите увесь світ потенціал. Показати всім, ми здатні на більше, ніж здається. Ми можемо трансформуватись! На три один! <adapter> Працює! <Ха !ruck> моя голова! Як користуватись цими штуками? Це погано. Нам не даремно дали цю силу. Використаймо її. Ми вистоїмо плічо-пліч. Усі якоди. Oh, у мене є бойова маска! З'явилася клада! Ножі на руках! А у мене ножі на руках! Крутяк. не поганці. І нащо ти двері розрізав? Що? Ні, вони вже такі були! Правда ж? Так, це правда вони. Тобто так, так, правда, так. такі були!